Так, доброго дня всім присутнім. Е, розпочинаємо, розпочинаємо роботу нашої комісії законності. Кворум відповідний є. Е, питань порядку денного на сім на, на руках є. Хто за, за, хто за те, щоб затвердити порядок денний такий, як він є? Хто за, проти, утрималися. Одноголосно. Так, перше питання про меморандум про співпрацю. Присичник Олександр.
Е, Доброго дня. Е, До вашої уваги проект е, рішення, яким пропонується затвердити меморандум про співпрацю між Збаразькою міською радою та громадською організацією «Тернопільське земляцтво» в місті Києві Тернопілля, затвердити меморандум про співпрацю між Збаразькою міською радою та управлінням цифрової трансформації Тернопільської обласної військової адміністрації, а також пропонується укласти меморандум про співпрацю між Збаразькою міською радою та благодійною організацією «Благодійний фонд Рокада». Е, Ем, Меморандум про співпрацю і партнерство між Благо- е, Збаразькою міською радою і благодійний фонд «Рокада» передбачає консолідацію зусиль сторін, спрямованих на визначення та максимальне задоволення потреб внутрішньо переміщених дітей, в тому числі е, дітей, молоді та сімей, які перебувають у кризі, складній ситуації. Е, Меморандум про співробітництво між е, управлінням цифрової трансформації Тернопільської обласної військової адміністрації та Збаразькою міською радою передбачає е, <clears throat> визначення відносин та напрямки співробітництва між сторонами у розвитку цифрової безбар'єрності на території Збаразької міської територіальної громади. І е, е, меморандум про е, з громадською організацією «Тернопільське земляцтво» передбачає м, е, організацію співпраці між сторонами з метою сприяння сталому соціально-економічному, гуманітарному та культурному, в тому числі духовному розвитку Збаражчини.
Є в когось питання? Хто за?
Дякую.
Так. Друге питання про укладення угоди про співпрацю. Світлана Миколаївна.
Мова йде про необхідність укладення узгодженого рішення про співпрацю стос- е, із е, Івано-Франківським міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції України. Е, Відбулася реорганізація. Якщо раніше це було Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції, зараз це Івано-Франківське. Тільки в зв'язку з тим, що змінився суб'єкт надання адміністративної послуги, е, ми перез, ну, фактично уз- ще раз мусимо укласти узгоджене рішення про співпрацю щодо надання адміністративних послуг в сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Є в когось питання? Хто за? Проти, утрималися. Дякую.
Дякую.
Так, третє питання про інформацію Т В К про визнання повноважень депутата.
Що питання?
До Збаразької міської ради надійшла інформація територіальної виборчої комісії. У зв'язку з тим, що вибув депутат, наступний за черговістю депутатом від Тернопільської організації політичної партії «За майбутнє» є Білоус Надія Йосипівна. Вважати е, визнаними повноваження депутата Збаразької міської ради восьмого скликання Білоус Надію Йосипівну.
Хто за? Проти, утрималися, немає. Дякую. Четверте питання про внесення змін в рішення міської ради про затвердження положення про постійні комісії Збаразької міської ради восьмого скликання, їх кількісний та персональний склад.
У зв'язку з тим, що депу-, складання повноважень депутатів вивести з складу комісії е, з питань архітектури, містобудування, інвестицій, зовнішньої економічної діяльності, е, зв'язку промисловості, енергозбереження, е, енергоефективності та житлово-побутових відносин Габрика Арсена Васильовича та ввести відповідно в склад цієї ж самої комісії Грабовського Віктора Васильовича. Наступне <clears throat> вивести з складу постійної комісії міської ради з питань законності, правової політики, регламенту, місцевого самоврядування, підприємства та прав споживачів Кипєбіду Марію Євгенівну та ввести в склад вище згаданої комісії Білоус Надію Йосипівну.
Є питання? Хто за? Проти, утримались. Так, дякую. П'яте питання про встановлення доплати за науковий ступінь.
Встановити з першого січня двадцять шостого року Полікровському Роману Степановичу, Збаразькому міському голові, доплату за звання доктор філософії в розмірі п'яти відсотків посадового окладу.
Заявляю про конфлікт інтересів по даному питанню.
Е, ну, у нас <clears throat> так склалося, у нас неповна комісія в зв'язку з змінами депутатів і один член комісії захворіла, у нас немає кворуму, тому пропонується його розглянути перед сесією, якщо, якщо буде кворум, якщо будуть депутати. Тому ми його, по ньому рішення не приймаємо. Так, шосте. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам Збаразької міської ради.
Присвоїти з першого січня двадцять шостого року дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад Макоху Андрію Дмитровичу, старості Збаразької міської ради, та Шульгаю Павлу Володимировичу, старості Збаразької міської ради.
Е, хто за? Хто утримався? Дякую, Павло. І сьоме заключне питання про погодження положень про ботанічні пам'ятки природи місцевого значення.
До Збаразької міської ради звернулося управління екології та природних ресурсів з листом про погодження положень про Та об'єкту природозаповідного фонду місцевого значення. В результаті чого було підготовлено проект рішення, яким пропонується погодити положення про гідрологічні пам'ятці природи місцевого знач- значення урочище Провалля площею чотири і сім гектара, яке розташоване в Тернопільському районі Тернопільської області в адміністративних межах Збаразької міської територіальної громади на схід- на східній околиці села Новики біля піщаного кар'єру в межах долини річки Гніздечної вище ставу. Положення наступне: про ботанічний заказник місцевого значення Добриводський площею вісімнадцять і п'ятдесят гектара, який розташований також в межах Збаразької міської територіальної громади на північній околиці села Доброводи в межах меліоративної заплави ріки Гніздечної вище ставу. І наступне положення про ботанічний заказник місцевого значення Колодненський площею сорок один і сім гектара, який розташований також в межах громади між селами Колодне і Болязове, у межах широкої заболоченої балки, що відкривається до ріки Гнізна. Відповідно до методичних рекомендацій, е, власник, ем, погоджує, е, дані положення. Це дасть можливість розробити проект землеустрою з організації і встановлення меж території об'єкту природозаповідного фонду та присвоїти обліковий номер обмежень державному земельному кадастрі.
Це тут контроль за виконання цього рішення пише в проєкті на комісію земельних відносин.
Це суто так.
Чого вони, чого вони її не розглядають? Я щось вже забув тебе, ми колись говорили.
Ой. Там не та комісія. Ні, міняємо на нашу, на законності. Помилочка.
А, тут помилка де.
Так. Ні, мається на увазі в контроль.
Я думав, що ми приймаємо, а вони будуть,
Контролювати.
вони будуть контролювати. А і хто тим буде займатися? Хто, хто це оті от пам'ятки? Що це?
Ну, поки що не вирішить. Взагалі-то власник поки що, поки не вирішить, хто буде е, уповноважений.
А власник хто?
Збаразька міська рада.
А воно не в оренді ні в кого, ні фермерів, нічого.
Ні, це комунальна земля все оце, воно знаходиться в межах комунальної.
Фермер ніякий немає, їх нічого, ніхто не, щоб потім не мали конфлікту.
Ні, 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 ні. Земельний відділ, ск- е, ми перевіряли, там ніде нікого немає, ні приватній власності, ні фермера, ні в оренді, ніде нічого немає.
А для чого воно нам?
Е, На це вже виділені кошти, щоб розробити цей проект землеустрою і ввести, е, відобразити і в земельному, державному земельному кадастрі, щ- щоб ви бачили той статус обмежень. Там є режим е, охорони, встановлюється певним положенням, різними тими положеннями встановлюються режими обмеження певні, е, що не можна, що можна робити в межах цих територій. Якщо хочете, можу вам зачитати, щоб ви знали. І відповідно, якщо запитання.
Ну, не буде нікого в громаді, там, тих жителів, якогось дискомфорту, їм, їм не заборонять там випасати худобу.
Ні, просто якщо, наприклад, буде передаватися, ні, якщо буде передаватися в оренду чи якось далі якесь право про використання оформлюватися, відповідно будуть вже ці обмеження встановлені. Вони вже є встановлені, фактично, тому що ці природозаповідні фонди, ці території, вони ще включені в природозаповідний фонд ще в дев'яносто, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, залежно ще обласною радою раніше. Просто тепер зміни в законодавстві відбулися, відповідно, е, зр-, розроблені нові положення по цих природозаповідних фондах і потребують погодження нашого, а далі обласна адміністрація буде розглядати на своїх комісіях і затверджувати їх.
Ні, а що зараз, я, я зрозумів, а що зараз з тою землею? Великий путь, що з нею зараз? Що вона просто стоїть, нічого не...
Так, нічого.
А які обмеження по ній є?
Зараз, якщо хочете, вже.
Щоб зараз туди не бігли з села і не казали, що ми заборонили їм худобу випасати.
Так, забороняється, наприклад, проведення будь-яких меліоративних та осушувальних робіт, що можуть призвести до зникнення джерел, в тому числі на прилеглій до джерела території, зміна структури та конфігурації берегової лінії, а також виїмка ґрунту без відповідних узгоджених встановленого порядку проєктів, будівництво нових споруд, шляхів, лінійних та інших об'єктів, не пов'язаних з виконанням покладених на пам'ятку природи завдань, надання земельних ділянок під забудову для ведення особистого господарства, обслуговування житлових будинків та господарських споруд, будівництво нових гідротехнічних споруд без відповідно узгоджених в встановленому порядку проєктів, розвідувальні та підривні роботи, розроблення всіх видів корисних копалин, будь-яких порушень ґрунтового покриву та форм рельєфу, встановлення об'єктів зовнішньої реклами, торговельних лотків, павільйонів, кіосків тощо, складування будівельних матеріалів, конструкції обладнання, засмічення, забруднення території пам'ятки природи, діяльність, що негативно впливає на гідрохімічний режим водних об'єктів, порушення встановленого режиму господарської діяльності в межах водоохоронних зон та прибережних смуг, влаштування сміттєзвалищ, стоянок автотранспорту, ремонт, обслуговування та миття транспортних засобів, машин, механізмів, зберігання всіх видів отрутохімікатів та мінеральних добрив, розпалювання багать. В'їзд на територію пам'ятки природи механічних транспортних засобів за винятком транспортних засобів посадових осіб, виконавчих органів селищних, сільських, міських рад, які здійснюють державний контроль у сфері охорони навколишнього природного середовища, а також правоохоронних органів, аварійно-рятувальних служб, органів та закладів охорони здоров'я, з'єднань військових частин, підрозділів Збройних сил України та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, операторів протимінної діяльності під час виконання службових обов'язків, спеціальних підрозділів центрального органу виконавчої влади, що реалізують державну політику здійснення державного нагляду контролю у сфері охорони навколишнього природного середовища, раціонального використання, відтворення та охорони природних ресурсів, працівників підприємств, установ та організацій, які здійснюють обслуговування об'єктів інфраструктури, розташованих в межах цих територій, та об'єктів власників або користувачів земельних ділянок, водних та інших природних об'єктів, оголошення па-, оголошених пам'яткою природи, спеціальне водокористування, випалювання сухої рослинності або їх залишків, полювання, в період масового розмноження диких тварин з першого квітня по п'ятнадцяте червня, проведення робіт та заходів, які є джерелом підвищеного шуму та неспокою, феєрверки і так далі, натаскування мисливських собак, перебування з ними на території пам'ятки природи, знаходження на території пам'ятки природи з усіма видами вогнепальної зброї та знаряддями вилову тварин, за винятком випадків, передбачених цим положенням.
А що я питав?
Коротше, хтось прописав гірше, ніж режимний об'єкт який.
Знищення. Воно все одно так є, воно вже встановлено, воно вже діє, все одно ти можеш, наприклад, йдеш полювати, якщо це дозволено законом, якщо ти заходиш на цю територію, зараз все одно можна людину притягнути до відповідальності.
І да, якщо воно так є, то нащо тоді ми це, для чого ми це робимо?
Дивіться, є нові методичні рекомендації по цих положеннях. Відповідно, вони переробляються, поновлюються ті методичні рекомендації, відповідно до тих методичних рекомендацій, по новій формі.
А якщо ми не поновимо, то що?
Ну, то, відповідно, не буде в, тут треба земельний відділ питати, в них е, В державному земельному кадастрі не буде світитися ці обмеження. Тобто, якщо, наприклад, людина бере в оренду дану ділянку, їй не треба вже додатково щось оф- оформлювати, якісь документи. Вже зразу накладаються певні обмеження на цю територію, і вона вже зразу їх буде бачити.
Добре, то може ми на сьогодні ще буде засідання комісії. Там треба поговорити з владою, земельниками.
Земельниками?
Добре, е, ну, вже обговорили. Хто за питання? Я утримався. Перед комісією ще будемо е, в п'ятницю і тоді проголосуємо. Добре, я не, ви не сильно обідалися.
Та я чого маю?
Та.
Я на роботі, я на роботі.
Дякую.